Дорогі наші захисники і захисниці, хочу вас привітати з Днем Великодня. Христос Воскрес! І це найбільше свідчення перемоги життя над смертю, світла над темрявою. Сьогодні ми по-новому переживаємо боротьбу добра і зла. Ми є свідками і учасниками цього непростого протистояння. Бажаємо перемоги і миру, спокою і щастя вам і вашим близьким. Нехай святий Великдень несе довгоочікувану радість перемоги, дарує надію та впевненість у завтрашньому дні, вселяє в наші серця любов до нашої рідної України. Зі святом!
У Великодні свята хочу сказати слова безмежної подяки до тебе, воїн. Ти несеш варту миру заради мене, ризикуючи власним життям. Нехай Великодній дух захищає та оберігає тебе. Слава Україні! Героям слава!
Справді вірив я у перемогу в такій тяжкій, нерівній боротьбі. Так вірив я. Найперше вірив Богу і вірив людям, людям і собі.
Молімося за кожного солдата, чогось батька, сина або брата. Хай береже молитва їх єдина. Над ними Бог, за ними Україна.
Хочу привітати з Великоднем тих людей, хто зараз захищає нашу державу, побажати щастя, усмішок, радості, тепла, мирного неба над головою. Вас зараз не вистачає вашим сім'ям, близьким, але це скоро виправиться. Ми будемо всі разом, і все стане добре. Вітаю вас!